Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам розповім про дуже цікавого птаха, якого звуть дятел. Дятел – це дуже особливий птах. І ось чому. Перш за все, дятли великі майстри робити отвори в деревах. Вони мають дуже гострі дзьобики, які допомагають їм стукати в дерево, ніби в дверцята. Чому вони так роблять? Шукають комах і черв'ячків, які живуть під корою дерева. Ці птахи вміють знаходити смачну їжу у середині дерев і викидають лише те, що не смачно. Вони мають особливий язик. Він дуже довгий і липкий, як клей. Цей язик допомагає їм витягувати комах і черв'ячків із сунутої кори дерева. А їхні гострі зубки допомагають різати деревину, коли вони роблять новий отвір. Але ось же що цікаве. Дятли не тільки шукають їжу у деревах, але й створюють великі отвори, які називаються дуплами. Вони будують ці дупла, щоб в них жити і вирощувати своїх маленьких дятликів. Та ще їх використовують і інші тварини, які не можуть самі створити собі житло. Дятли дуже цікаві пташки. Вони завжди в русі, шукають їжу та будують свої гнізда. Їх стукіт по дереву часто можна почути в лісі. Так от, малята, дятли – це цікавий і корисний птах, який допомагає природі і завжди робить її цікавою. До нових зустрічей!